Професія енергетик – традиційний вступний курс лекцій, який проходять всі новоприйняті працівники Рівненської АЕС. Програма підготовки спрямована на вивчення основ професійної діяльності в галузі атомної енергетики. Наразі такий курс проходять понад тридцять новоприйнятих працівників нашого підприємства. Серед них Валерій Ігнатьєв. Раніше чоловік працював на Запорізькій атомній електростанції. Нині працевлаштувався на Рівненську АЕС.
Даний курс е, повинен проходити кожен працівник, який влаштовується на В П Р А Е С. Це загальні основи е, розуміння того робочого процесу, який відбувається на майданчику РаЕС.
В програмі навчального курсу «Професія енергетик» передбачена і екскурсія інформаційним центром «Полісся». Тут новоприйняті працівники зустрілися із представницею Атомпрофспілки, яка провела лекцію на тему «Профспілка та її роль в житті працівника». Пані Оксана розповіла про призначення профспілкової організації та її функції.
Вважаю, що це дуже важлива лекція, тому що інформація необхідна працівнику, він йому необхідно її знати для того, щоб в різних випадках, які можуть трапитися в ході його трудової діяльності, він знав, що йому робити, до кого звертатися, хто може йому дієво допомогти.
Під час екскурсії слухачам також розповіли про історію будівництва і розвитку електростанції та її міста-супутника, і про принципи роботи основного обладнання філії В П Р Е С А Т НАЕК «Енергоатом». Крім того, новоприйняті фахівці колективу атомників відвідали етнографічну експозицію, яка містить рідкісні предмети та вироби декоративно-ужиткового мистецтва Поліського краю.
Дуже цікавою була екскурсія в інформаційному центрі Полісся. Нам розповідали про історію міста, про його будівництво, про підприємство загалом. І я дізналася для себе багато нового та цікавого, що обов'язково знадобиться для моєї подальшої роботи.
Серед новоприйнятих працівників є і випускник П Т У Рівненської АЕС Андрій Демидишин. Юнак каже, пишається тим, що є частиною колективу компанії «Енергоатом», зокрема Рівненської АЕС.
Я дуже радий, що влаштувався на посаду слюсаря з реакторно-турбінного устаткування. Я дуже довго про це мріяв, навіть ще до того, як навчався в П Т У. І я вважаю, що наші атомники працюють на благо країни. І я дуже радий бути у цьому потужному колективі.
Колективи структурних підрозділів атомної станції поповнили люди різних професій – інженери, слюсарі, електрогазозварники, електромонтери, водії автотранспортних засобів. Програма вступного курсу «Професія енергетик» побудована так, щоб кожен новоприйнятий працівник отримав максимум корисної інформації про атомно-енергетичну галузь країни.
Програма курсу «Професія енергетик» є дуже цікавою, змістовною і дуже важливою для новоприйнятих працівників, тому що дає можливість окреслити роботу Рівненської АЕС та компанії в цілому.
Інна Гаврилова, Павло Жих, УІТА ЗГРАЕС.